Бавовнятко – дитяча казка, написана кременчужанкою Наталією Лікаренко. Це не просто дитяча книжка, це спосіб розповісти малечі про події сьогодення їхньою мовою. Сьогодні в облаштованому укритті школи №28 відбулась презентація цієї книги. До заходу долучились представники Кременчуцької міської ради, а також бібліотекарі інших шкіл міста.
Сьогодні ми знаходимося в прекрасно обладнаному приміщенні. На жаль, це на сьогоднішній день сховище. Але маємо надію, що найближчим часом здійснюватиме воно іншу функцію. Функцію відпочинку дітей, якихось розваг. І для цього міська влада прикладає багато зусиль, щоб обладнувати в кожному закладі такі сховища і такі центри виховної роботи.
Авторка розповіла, що ідея книжки – пояснити діткам простою мовою події, що відбуваються в країні, а також дати віру у силу добра, у нашу перемогу.
Я бачила, як страшно діткам під час масованих ракетних ударів. І тому я зрозуміла, що потрібно щось зробити таке, аби їм усе пояснити, заспокоїти і дати надію, і віру в силу добра, віру в те, що яким би жорстоким не було зло, добро обов'язково його переможе.
Також Наталія зазначила, що дуже вдячна депутатам із Кременчука, які допомогли випустити тираж у друк, аби книжку змогли прочитати усі кременчуцькі школярі.
Я почала шукати мецената, спонсора, який би мог за свій кошт надрукувати в подарунок діткам книжечку цю. Я познайомилася через Фейсбук із Осановою Ольгою, ми з нею проговорили цю тему, і вона дуже чудова жінка, дуже небайдужа. Їй не все одно, що і як. І вона допомогла знайти спонсора і мецената Віталія Котляра, який погодився за свій кошт надрукувати цю книжечку в подарунок усім діткам Кременчука.
Депутати міської ради допомогли у фінансуванні тиражу, тож тепер цей чудовий твір зможуть прочитати усі кременчуцькі школярі, адже вони передані до шкільних бібліотек міста.
Дуже складний період проживає наша державність, дуже складний період для наших діточок. Хочеться чимось їх зробити більш щасливими, відволікти увагу від сьогоднішніх проблем, щоб і в сім'ях було все добре, гарно. Ну, це наша робота – зробити дітей щасливими.
У такі важкі для нашої країни часи необхідно підтримувати діток. Тож радіємо, що завдяки спільним зусиллям авторки та міської ради кременчуцькі школярі зможуть насолодитися цим твором, дізнатися більше про події сьогодення та повірити у нашу перемогу, яка неодмінно станеться. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.